Так? Дівчата добре готують? Ви мені скажіть, я все вмію. Вася, а що ти робиш? Чи може спеціаліст, добрий спеціаліст, в Польщі заробити стільки ж, скільки він заробив в Німеччині, в Бельгії? Може, я вас щось буду подавати?
Хороший.
Я тебе вже дістала, так?
Що мене притягнуло, це безплатне харчування.
Мене це теж притягнуло. Вітаю на каналі BIZEMIGRANT. Сьогодні, як бачите, в кадрі не Роман. А все тому, що саме мені було доручено втілитися в роль інтерв'юера. Одягаю спецформу, каску, застрибую в авто і гайда на будову заважати працівникам будувати. Доброго дня, мене звати Єлизавета. Ми сьогодні з вами на будові, і я вам розкажу, хто і що тут роблять. Давайте вам буду допомагати. Ось зараз що ви робите, чим ви займаєтесь?
Зашальовуємо стовп.
Може, я вас щось буду подавати? Ви мені скажіть, я все вмію.
Що?
Тримати треба рівень, так? Чи що?
Давайте.
Де, як, покажіть. Мені ж теж хочеться все зняти.
Рівень це по-українськи. По-польськи позівниця.
Позовниця, так? <laughs> Камера, мотор. <laughs> Так, що у вас зараз за робота? Який це конкретно етап і що буде далі?
Шальовка стовпа, це вже кінець, закінчив.
Так, зараз.
Далі вже буде бетон.
Шальовка стовпа, так?
Так.
За- Далі буде бетон. Добре.
Один вже готовий. Зараз починаємо робити другий.
А загалом праця, ну, тяжка от на сонці? Чи може бути?
А як залежно як кому, я вже за, за пару років привик.
Привикли, так? А скільки ви вже працюєте на будові загалом?
Тут, тут на фірмі
Ну, загалом на будові в Польщі, чи може в інших країнах?
нові, років вісім.
Вісім, так?
Що ми там? Ну, тут на фірмі третій рік.
І що, що подобається нам ваша фірма? <laughs> Наша фірма?
Нормально. Якби не подобалося, я би тут не був.
Ну так. А яка ставка, якщо не секрет?
Що від виробітку, скільки зробимо, стільки наше.
Ви на акорд працюєте, так? Ну, а умови нашої фірми вам подобаються? Чи є інструмент?
Так, подобається, якби не подобалося, я би тут не був.
А харчування? Харчування є?
Харчування нормально.
Дівчата добре готують?
Ну то як не добре?
<laughs> Подобається, так, українська їжа?
Підстроювати під нас.
Я до вас. Ви як вас звати?
Юра.
Юра. Скільки ви років на будові вже?
В загальному на будові дві тисячі шостого року.
Так. Це в Польщі чи ще в інших країнах Європи?
Ні, в інших країнах теж.
А які країни?
Москва, Київ, ну, Україна.
Ага, добре. А в Польщі це скільки?
Польща.
Ну, в Польщі. Перший раз в Польщі був у дві тисячі шостому році.
Ого. Добре. А на нашій фірмі скільки років працюєте?
З двадцять першого року.
І що, як вам подобається все, так?
Ну, якби не подобалося, то я б не працював.
А яка у вас ставка, якщо не секрет?
Від акорду працюю.
Теж від акорду.
Так.
Добре. А по умовам нашим все подобається? Інструмент є, харчування смачне?
Так.
Дівчата добре готують?
Добре.
Добре. А ось е, ви зараз що конкретно робите?
Зараз треба просверлити отвір.
Так. Ага. Покажіть мені, як цей пожіум виміряти. Як?
Як виміряти?
Ну, от що ви з ним робите?
О, дивись, ставиш до стіни.
Так.
І дивишся на бульку збоку, збоку, отут дивись.
Ага.
Знаєш?
Так.
Має бути рівно, значить чуть стіна крива.
А що стіна крива?
Ну трохи там облоки не рівні. Ні, отак добре, я мислю, має посередині бути.
Ага.
Якщо отак показує, то значить хірово.
Бачу, бачу. Клас. Регулювати як каску, знаєте? А можете мені допомогти, будь ласка?
Що?
Бо воно мені спадає.
Отут. Потім притиснув.
О.
Добре?
Так, дякую. А скільки ви годин в день працюєте? З котрої до котрої?
вісім, десять, одинадцять, дванадцять. Я ж коли яка робота.
Угу.
Коли хочемо підогнати щось, робимо довше. Так?
Ви такі засмаглі, у вас такий за...
То якби не та не та погода.
<laughs> засмага.
Я вже як весною загорів, так і дотепер. І на себе.
Ще?
Ще, ще на себе, ще, ще. О, все. Вон там гайки видні.
І що, тепер так? Все?
Все, тепер молоток. Молотком.
І що робити молотком?
Отак забивай. Щоб тісно тримало.
Ого. Щас.
Так.
Просто сюди бить, так?
Щоб закрутити. Ні, відкручуєш, сюди треба бити. Знизу вверх.
Знизу вверх?
Так.
Сюди? Чи сюди?
Ні, ні, вон ото.
А. Що? <laughs>
Не йде.
Я не зрозуміла. Так. Так?
Так, але трохи сильніше. Ні, ні, ти вже відкручуєш. <laughs> Ну тобі незручно просто, то ж ті зручніше, то нічого. Все, добре є.
Вася, а що ти робиш?
Я подумав, там матеріал на, на
Ти вже, я тебе вже дістала, так? Матеріали, так, подавав?
Так, подавав матеріал.
Добре, дякую. Приємно.
Взаємно.
Ви зараз положили блоки.
Так.
Е, і що вам треба зробити?
Ну, бачите, вони стоять криво, мені зараз їх треба вирівняти.
Як це буде е, робитись?
Ну, це, це є підрізка під вікно, тут буде вікно там на два метри широке, тут буде заливатися колона бетонна.
Ага.
І зараз, виходить, це є вниз нашого вікна, тобто то є моя висота мого муру, що я мурую.
А покажіть мені, як це ви будете робити, щоб е, підрізати, щоб воно було рівнесеньке.
Ну, майстри роблять по нитці, я роблю по правилу. Я виставляю, от зараз цей стоїть по уровню блок. Зараз виставляю, наприклад, оцей блок. Тоже.
А в чому різниця, чому деякі майстри роблять по нитці, а деякі роблять так?
Ну, зараз на даний час я тут нитку не можу натягнути через що, тому що в першу чергу треба мурувати е, ці блоки, е, ну, з силікату. З цієї сторони і з цієї.
Угу.
Там іде вісімнадцятка, тут іде двадцять четверта. Їх підмуровується, тоді вже вся стіна е, буде до них іти. Ну, і тут будуть спеціальні кріплення, вона буде кріпитися до цієї стіни.
Добре, тоді покажіть мені, будь ласка, як ви це робите. Може, я вам щось допоможу. Давайте потримаю.
Ну, я не, ну, я не знаю, ні, ви не потримаєте, ну, я мушу сам тримати, бачите. Ну, от можете подивитись, от, от, це є рівень. І мені зараз треба виставити цей блок, щоб він був от, по рівню.
Так.
Все, бачите, площина.
А можна я теж так постучу, щоб порівнямо?
Ну, будь ласка. Зараз я покажу, що треба спочатку. От, тепер переставляємо сюди. І треба, цей пристає, цей пристає, треба цей рівняти, щоб він був рівно з васервагою.
І стучимо по цьому, так?
Тільки його з цієї сторони треба підбивати.
Отак, так?
Так. Ще. О, добре.
Тепер де?
Тепер оцей.
З теж з, з цієї сторони.
Так, так. Тепер оцей. Ні, оцей з цієї сторони.
Ой.
Добре, все. Бачите, тепер у нас, ну, ніде нема щілин, ну, і він пристає.
Угу.
Тепер рівняємо цей крайній, щоб він стояв по уровню. Бачите, він не цей.
А так.
Нема ні уровня, ні він не стоїть. Його треба вирівнювати в цю сторону бити, по цьому краю.
З цієї сторони стучати.
Ні, по цьому краю, отут треба бити.
По цьому стучати.
Так.
Ще?
Ще чуть. Все. От, бачите, уровень показує.
Ага.
Добре.
Клас.
Так, тут представляємо. Оцей мішає, його треба в цю сторону бити. Тому що васервага має бути рівно з цим.
Угу.
Оцей можна вибити туди. Добре. Все, тепер вирівнюємо. Оці три. Оцей блок хоче сюди, бачите?
Угу.
Цей теж сюди і цей сюди, відповідно.
Так, бити?
Отак можна, я покажу. Отак. Бачите, він рівняється. Отак.
О.
І так само цей. Ну, чуть сильніше. <laughs>
<laughs>
Отак. О, ось, все.
Клас.
Є?
Ось зараз ви вирівняли, чи ще не вирівняли?
Ні, ну тепер оця, та, бачите, вона от показує рівень, але тут хоче прибитись нижче.
Ще вирівняли. Угу. Угу.
От тут по цьому блоку, значить, треба вдарити.
Ще?
Так, ще, ще. Добре. Ну, тепер оцей блок. Так, так, ще. От. Ну, ми. Ну. Рівень є.
Так.
Допуск є. Ну, бачите, є тут щілини. Ну, пила трошки десь криво врізала. Ну, такі.
Це може бути, так?
Так, це під вікно.
Дозволяється по стандартам.
Під вікно воно, ну, там нема великого цього.
Добре, і зараз ми вирівняли. Що далі?
Ну, все, це готове під вікно. Бачите, тут є площина, уровень так само, куди не приставити. Ну, бачите, тут є, ставите тут. Бачите, тут так само є. Ну,
А скільки ви років вже працюєте?
ну на будові з дві тисячі, напевно, так, шістнадцятого року.
Муляром. Ого. Це в у Польщі чи ви ще десь на будові працювали?
Ну, я і в Польщі, і в Україні працював.
А ось що, як ви думаєте, на вашу думку, я, ну, я рекрутер і рекрутую будівельників. І я дуже багато слухаю від будівельників, що Польща для них це ж не заграниця, заграниця для них це Бельгія, Німеччина. Вони всі рвуться туди. Чи може спеціаліст, добрий спеціаліст в Польщі заробити стільки ж, скільки він заробив в Німеччині, в Бельгії?
Спеціаліст, спеціалісти є різні.
Розказуйте.
Ну, є спеціаліст, він знає все, вміє все, ну, тільки він, ну, нема в нього швидкості. Ну, він робить так собі посередньо, там, ну, але він майстер, він все знає, він все, ну, ну, йому тяжко заробити, наприклад.
Угу.
Людина молодша, яка там, ну, більш рухлива, це я думаю, що йому Ну, по-любому він може заробити такі гроші.
А ви працюєте на ставку чи на акорд?
Я на акорд працюю.
На акорд. Бо є таке е, повір'я, <laughs> що добрий спеціаліст, він працює тільки на акорд, а не дуже добрий на ставку.
Так. Я в Польщі переважно працюю на акорд. Ну, більше.
Ну, клас.
На ставку ні.
А в нашій фірмі у Романа ви скільки років працюєте?
Не скільки років, я працюю від, е, ну, буквально півроку.
Півроку.
Так.
Що вам подобається вже в нашій фірмі? Що сподобалось, що вас, ну, притягнуло до нас?
Притягнуло.
Да.
Ну, бачите, опять же, камера зараз це, ну, зараз таке скажу, ну, буде досить смішне і не актуальне.
Ну, виріжемо, якщо смішне.
Ну, та, це... Що мене притягнуло, це безплатне харчування.
Да, це ж це добре, це дуже добре.
Ніде нема. Ну.
Мене це теж притягнуло.
<laughs>
Я вам серйозно говорю. Мені сказали, що в мене теж харчування безкоштовне.
Так, так.
До речі, рекрутери, хто хоче до Романа, в нас теж безкоштовне харчування, дуже смачне. Вам теж подобається, як наші дівчата українські готують?
Так. Так, так.
Добре.
Так.
А живете ви у хостелі в нашому чи ви знімаєте квартиру?
Ні, в хостелі живу.
В хостелі в нашому, а по хостелу що там по якості?
Так.
Все добре, комфортно?
Ніч, так, так. Ну, супер.
Класно, так. А інструменти, все є, все предоста-, надається?
Ну так, сказали, що не треба, ну, що не по- щось потрібно, це і Романа е, до ворони, так.
Везе, привозить, так?
Він все привозить. Що, що потрібно, він привозить.
Класно.
Ну, на даний момент я звертаюся до нього, він вже там звертається десь далі, ну, я не знаю.
Угу.
Ну, я до нього звертаюся, він тут такий головний на цій будові. Все, що потрібно, він все привозить.
Я зрозуміла. Добре, добре. Дякую тоді вам. Дуже було приємно поспілкуватися з вами.
Ну, за що? Взаємно.
Дякуємо, що показали мені, дали спробувати це вам. Гарного вам дня. До побачення.
Дякую. До побачення.
Коли тільки я почала робити рекрутером та рекрутувала будівельників на роботу, я мала обширні поняття того, з чим вони працюють, як вони це роблять. А, тому що я бачила відео, фото їхніх робот, бачила в інтернеті багато а, робот, бачила відео Романа. Але коли ти приїжджаєш на будову, коли ти бачиш все це вживу, коли це ти торкаєшся цих матеріалів, ти робиш, ти допомагаєш, усе е, стає на свої місця. Тому, коли до мене телефонує муляр, задає мені детальніші питання, я можу дуже компетентно відповісти на його запитання та не потрапити в якісь недобні положення, моменти. Я дуже впевнена тепер у своїх відповідях. До речі, вже в середині жовтня планується завершення робіт. Тож підпишіться на канал, щоб не прогавити випуск про те, як у Польщі проходить прийом об'єкта та на що варто звернути увагу під час робіт, щоб пізніше не було проблем із замовниками.